Привіт всім! Сьогодні приготуємо дуже актуальну в літню спеку страву холодний борщ. Нам знадобиться буряк, морква, зелень, цибуля зелена, яйця, огірок. Починаємо з приготування основи борщу. Натираємо буряк і моркву. Я натираю на терці для корейської морковки, можете на звичайній. Додаємо трохи води на пательню і будемо тушкувати буряк і моркву. До буряка додаємо оцет, цукор, перемішуємо все. Тушкуємо хвилин 10. Тим часом нарізаємо інші інгредієнти. Далі цибулю з зеленню. Перемішуємо буряк і моркву. Дорізаємо яйця варені. Тепер готуємо основу. В каструлю додаємо води, перекладаємо наш стушкований буряк. Після закипання додаю лаврове листя, сіль, Додаю моркву і перець за смаком. Варю під кришкою ще хвилин 10. Після того, як основа готова, вистужую її і додаю усі нарізані інгредієнти. І залишаю настоятись хоча б на годинку. Все, борщик готовий, можна насолоджуватись, додати сметанку. Всім смачного, дякую за перегляд.